Той момент, коли вся хата в диму, все смердить в радіусі 100 кілометрів, це означає, що дід щось готує на кухні. Я заходжу, він чисто на сковородку цибулі нарізав і хліб жарить. Я дивлюся на цей хліб, а це кремація, ну він же весь горить. Я кажу, що так воняє? Він каже, ні, пахне. Прикиньте, вони ще їдять кишку. Я взагалі не знаю, що це таке. Кишка виглядає так, ніби це вже їли, перетравили і щось знову вирішили з'їсти. Це коли баба їсть, я бачу, як цей Джефрі Дамер поїдає, просто це ненормально. Прикиньте, ще холодець існує. Я взагалі не розумію, що це таке. Просто перемолені органи якоїсь просто курки. Знаєте, ніби Ганнібал Лектор це готував, я просто не розумію. Мені здається, це доросле желе. Щоб ти, коли їв, не марнував собі алюзії на майбутнє життя. Я ще помітив, холодець завжди ще на балконі тримають. Подалі від нормальних продуктів. Щоб кишка бачила, така, а, що може бути щось гірше, правильно? Я собі боюсь уявити, як би виглядав мій ресторан, якщо б дід з бабою відкрили. Просто продаю така подача, типу, до вашої уваги фантастична кишка. Ви зможете проковтнути язик. І це не метафора, це правда.